Б'юті-ринок зараз дуже насичений. Тож в нашому магазині представлений дуже широкий асортимент б'юті-засобів від власних торгівельних марок, як Патрісія Лідо, до всесвітньо відомих, як Султан де Саба. Та без експертної підтримки дуже важко обрати товари, які підходять саме тобі. Тому ми зробили сервіси в усіх категоріях: тестування шкіри, тестування волосся, консультація візажиста. Дуже хотіли відкрити магазин в Чернівцях. Для нас це п'ятий ювілейний магазин EVA BEAUTY. Це магазин е, преміального формату. Він відрізняється від е, звичайних магазинів Єва не тільки дизайном, а і асортиментом. шістдесят відсотків асортименту тут інші більш преміальні бренди. Саме тут ви можете безкоштовно зробити тестування шкіри і підібрати догляд саме для вас, проконсультуватися з візажистом і підібрати саме той відтінок червоної помади, який личить вам. На площі в п'ятсот двадцять метрів ми змогли зібрати двадцять тисяч товарів для краси. Тож чекаємо вас в EVA BEAUTY.
Це перший в Чернівцях магазин такого масштабу, такого рівня. Бо зазвичай ми звикли до маленьких магазинів, до мас-маркету більше, а тут є і нішева парфумерія, і нішева косметика, і нішева косметика для догляду за обличчям. І це дуже круто, що це все зібрали в одному магазині. Не треба ходити, шукати, і це дуже класно.
Мені дуже подобається ця атмосфера, яка тут зараз відбувається. Дуже дружня обстановка, така як в Європі, бо я часто подорожую, і мені дуже подобається, що тут на тебе ніхто косо не дивиться. Це завжди привітно до тебе ставляться. Дуже класний вибір і доступні ціни.
Взагалі враження в мене дуже гарні взагалі від магазину. Величезний асортимент, різний вибір, різні виробники, різні країни виробників. Дуже приємні консультанти, котрі допоможуть підібрати все під твій типаж шкіри, під побажання на різні подарунки і так далі. Тому я надіюсь, що в подальшому EVA BEAUTY буде процвітати і бажаю хороших, вдячних покупців і процвітання.